Сьогодні на базі пожежно-технічної виставки Лозівського районного управління ми відкриваємо перший в Лозівському районі клас безпеки. Клас безпеки – це такий навчальний простір, де діти різних вікових груп можуть і на теорії, і на практиці навчатися основам пожежної та протимінної безпеки, правилам поведінки під час сигналу повітряна тривога, а також надання домедичної допомоги. Задіявши можливості нашої пожежно-технічної виставки, ми маємо декілька зон, де більш наглядно можна роз'яснити дітям основні види небезпек, які можуть загрожувати їхньому життю та здоров'ю. Так, ми маємо зону пожежної безпеки, де доводимо основні причини виникнення пожеж та алгоритм дій у разі їх виникнення, зону мінної безпеки зі зразками вибухонебезпечних предметів, зону для перегляду мультфільмів, відеоуроків, презентацій, також зону безпеки життєдіяльності та домедичної допомоги для вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя. Нашими фахівцями спільно з працівниками освіти постійно проводяться онлайн-уроки з безпеки. На сьогодні проведено вже близько двохсот п'ятдесяти таких уроків, і завдяки цьому класу безпеки ці уроки будуть більш цікавими для дітей, для дітей, тому і більш корисними. Також в найближчий час подібні класи безпеки планують, будуть з'являтися, відкриватися і в закладах освіти Лозівського району.